Тільки найкращі. Вже неодноразово танцюристи Ікс-студії нашого міста виборюють на змаганнях призові перші та другі місця у різних видів танцю. І цим неймовірно пишаються. Цього разу були всеукраїнські змагання в Тернополі, що проходили вісімнадцятого листопада. Наші талановиті танцівники здобули золото та стали чемпіонами в команді, а ще зайняли дуже багато призових місць соло віком від шести до вісімнадцяти років.
Це були дуже насичені і складні емоційно змагання. Це така гордість за дітей, за те, що вони, ну, я бачу, як вони ростуть, і я бачила, які вони прийшли на танці, і як вони танцюють зараз, які вони впевнені в собі. Уже на середині змагань я вже трошки плакала. Я хотіла на початку, але стримувалася. Ну, гордість це, ну, не передати словами.
У змаганнях брали участь команди з різних міст України, і кожна показувала високий рівень підготовки та майстерності. Але Ікс-студія ще раз продемонструвала, що вони найкращі. Постійні тренування та шалена любов до танцю дали свій результат. А ще нестримна енергія та щирі емоції – все це ВІДА сама відчула, спілкуючись з маленькими чемпіонами.
Я відчуваю просто такий кайф, я просто не можу жити без танців. Я просто так хочу танцювати просто кожен день.
Я виграла перше місце, дуже багато отримала радощів.
Я танцювала команду стріт. По команді я виграла перше. По команді в мене такі емоції були дуже яркі.
А ти чому почав займатися танцями?
Бо хочу кубки вигравати.
Я вигравала цілих п'ять разів перше місце і три рази вигравала друге місце.
Я виграла перше місце. Я танцювала джаз-фанк, соло.
Мені подобається ходити на танці. Я відчуваю радість.
Змагання були виснажливими і тривали цілий день. Часу на відпочинок не було, але це нікого не зупиняло. В кожній номінації наші танцюристи викладались повністю та завзято передавали всю енергію танцю. Програма, з якою виступали учасники, була новою.
Цей танець ми підготували за три місяці, пошили нові костюми. Зараз вони вже стали доросліші, і танець доросліший вже, і вони набагато виросли по техніці і по силі рухів. Тому такі результати.
Керівниця Ікс-студії Ірина Макушинська пишається своїми маленькими чемпіонами та завжди їх у всьому підтримує. А вони завзято тренуються та завжди показують чудові результати.
Я дуже пишаюся, що в нашій студії займаються такі талановиті і трудолюбиві діти. Саме представляють наше місто.
на всеукраїнських змаганнях і стають чемпіонами.
Наша тренерша дуже добра, е, дуже красива. Вона завжди нам щось допомагає зробити. Вона взагалі сама лучша.
Вона дуже нас вже довго вчить, і вона ну дуже класна. За нас завжди е, тримає кулачки, коли ми виступаємо на сцені.
Хотілося б сказати дуже велику вдячність виразити батькам, які завжди підтримують, е, допомагають і дають е, можливість дітям розвиватися, відвідувати такі е, заходи. І я думаю, що далі будуть і міжнародні змагання.
ВІДА вітає танцювальний колектив Ікс-студії з перемогою та впевнена, що в майбутньому вона буде ще не одна.